Доброго вечора, ми з України.
Вітаю! Сьогоднішнє відео записую на Sony A шість тисяч триста із своїм новим об'єктивом компанії Viltrox viltrox двадцять п'ять міліметрів f один і сім. Цей об'єктив я замовив на Aliexpress, і ось на днях він прийшов, і зараз так сталося, що я записую саме на нього. Відео записую, значить, на Sony A шість тисяч триста чотири ка двадцять п'ять кадрів на секунду. При цьому у мене діафрагма закрита на об'єктиві на два і нуль, витримка одна п'ятдесята, так як двадцять п'ять кадрів на секунду, і ай ес о сто. Записую звук на ось цю Wi-Fi петличку Ulanzi am вісімнадцять. Якщо вас зацікавить або якість відео, або якість звуку, то під цим відео буде посилання, де я це все придбавав. І зараз я вам продемонструю ще один гаджет, заради якого я, власне, це відео і пишу. Діло в тім, що хто слідкує за моїм каналом, знає, що ось в мене є ось такий iPhone дванадцять Pro. І на нього я роблю теж значну частину контенту. Я тут встановив програму Blackmagic Camera, і завдяки цьому я можу керувати повністю всіма наруч-, ручними налаштуваннями, і відео виходить доволі непогане. Отож, все ніби на-, класно, однак на вулиці, коли я знаходжусь, мені потрібно, е, застосування ен ді фільтрів. Без них, е, відбуваються засвіти, і я не завжди можу це кіношно, е, варіювати, тому що приходиться або сильно піднімати витримку, або закривати діафрагму. А якщо робити це все кіношно, то потрібні просто спеціальні ен ді фільтри. Припустимо, якщо налаштування чотири ка тридцять кадрів на секунду, значить витримка повинна бути одна шістдесята. Якщо ж у приміщенні це все ще можна зробити, то на вулиці у сонячний день цього неможливо зробити. Приходиться вітр-, витримку закривати до одної вісімсотої, плюс-мінус ось такі параметри. І це вже відбувається, так скажімо, картинка не по канону. А щоб цього не відбувалось, то потрібно застосування ен ді фільтрів. У зв'язку з цим на Аліекспресі я ч-, шукав спеціальний чохол, який би мав спеціальне кільце, на яке я міг би накручувати саме, е, такий ен ді фільтр. І от я його знайшов. Прийшов буквально вчора через Укрпошту, ось такий пакуночок, е, до України, тобто сюди безпосередньо до мене, він ішов десь приблизно дві неділі максимум. Е, доволі швидко це все йде. Ось так він виглядає.
Складається з двох частин. Перша частина — це, власне, кейс, друга частина — це е, кришка, яка буде закривати е, мой, мій ен ді фільтр. Ось так виглядає. Я його ще не розпаковував. Це все показую вам вперше. Значить, ось так він виглядає. Конкретно це версія на мій дванадцятий iPhone версії Pro. Там є також зараз і такі чохли на інші моделі. Виготовлений ось це ніби силікон такий. Він і не жорсткий, проте і не м'який. Ось це кільце, проте металеве. Ось кільце металеве, воно має п'ятдесят два міліметри діаметр, а ось сам чохол, він йде з такого силікону. Ось для чого ось ця металева пластинка, я не скажу, певно для краси, можливо, для того, щоб сюди можна було прикріпити якийсь магніт. Отож, не суть. Зараз я беру свій iPhone дванадцять Pro і пробую встановити на нього ось цей чохол. Тобто, хто знає, хто не знає, свій iPhone дванадцять Pro я використовую і придбав спеціально для того, аби мати просто фото і відеокамеру. Тобто мій iPhone дванадцять Pro, ось так він виглядає, він практично в стані нового, і я його використовую суто як фото і відеокамеру. Отож, зараз момент істини. Побачимо, чи китайці вгадали. Тому що все ідеально. Всі кнопочки, перемикач, тут кнопочки гучності, кнопочка увімкнення, все ідеально. І ось так виглядає зараз мій iPhone дванадцять Pro. Думаю, доволі круто. Що скажете? Ось так от. І до нього є тут кришечка захисту. Тобто ось цей уже чохол мені не потрібен. До речі, хто знав, хто не знав, я, наприклад, знав це недавно. iPhone дванадцять Pro має кілька мікрофонів. І про це мені підказала кам-, підказала програма Blackmagic Camera. Ось тут теж є мікрофон. Тому я деколи, коли говорю так, то звук тихіший. Коли говорю ось так на основні свої лінзи, тоді звук гучніший. Тому що камера пише і тут мікрофон використовує, і тут мікрофон використовує. Два мікрофони. Хоча Blackmagic показує три мікрофони. І де третій знаходиться, я поки що не знаю. Отож, це захисна, е, ще є у мене кришка. Дивіться, у мене справжня тепер фото-відеокамера. Круто. І в мене є тут е, фільтри. Е, є C P L-фільтр під діаметр п'ятдесят два. Поки що я не купував ен ді-фільтр, який є від двох до чотирьохсот або від двох до тисячі, так як не знав, якої якості буде сам е, ось цей е, чохол. Отож, але бачу, що чохол класної якості. Отож, Це пе ел-фільтр. Для чого він призначений? Для того, щоб забирати бліки, припустимо, з поверхні скла, з поверхні от, автомобіль, коли ви через лобове скло щось фото знімаєте, то йдуть відблики, відблиски. Завдяки цьому це пе ел-фільтру ці відблиски забираються. Так само, якщо ви знімаєте щось на поверхні води, так само за рахунок цього це пе ел-фільтра ви можете е, забирати ось ці бліки. Ось так виглядає це. Ось дивіться. Мій гаджет, мій iPhone дванадцять Pro перетворюється в дійсно Pro пристрій. І зараз спробую, чи ось ця кришечка наді-, надягнеться, якщо буде ось цей це пе ел-фільтр стояти. Все чудово, будь ласка. Так що я задоволений. Причому, е, цей чохол абсолютно ніякого, е, запаху немає. Він, е, хоча зроблений в Китаї, проте фірма от Коде чи Код, не знаю, як пра-, правильно, е, якісний чохол, дуже якісний. І тут ще ось є ось такі дві точечки, не знаю, їх видно, не видно. Призначено для того, що тут можна чіпляти ще й шнурок і носити цей, е, телефон тоді можна на шнуркові. Взагалі гаджет перетворюється в щось надзвичайне. Отож, в мене ще є ен ді фільтр сімдесят сім ен ді вісім і є ось такі перехідники. І зараз покажу, як буде виглядати, якщо я накручу ось такий варіант. І ось на такому варіанті, дивіться, як виглядає круто. При цьому я вже дивився, основна камера працює класно, ширик працює недобре. Ультраширока камера, так як вона занадто широка, і ось, ось ці край-, крайні кільця попа-, потрапляють у зону огляду цього ультраширокого об'єктиву. Але на основну камеру доволі круто все. І таким чином я можу, е, застосувати ось цей ен ді фільтр ен ді вісім. І це також мою картинку зробить кіношною, коли я буду користуватися цим, е, телефоном у, на вулиці. Ось так накручується кільце. Воно у мене на сімдесят сім міліметрів. І ось виходить тепер такий гаджет. Тобто ось відео, е, відеомейкерство на iPhone дванадцять Pro. Ось такий солідний апарат. І ви знаєте, на ньому можна йти навіть і знімати таку легеньку комерцію. ен ді фільтр вісім, він, е, не є надто, звичайно, е, класний, але в ранішню пору і на вечір ним можна користуватися. Звичайно, коли буде сонце в зеніті, тоді потрібно використовувати ен ді фільтр, скажімо, е, хоча б шістнадцять, а то й всі тридцять два. Але у Що класно, що тут є можливість підняття витримки завдяки програмі Blackmagic Camera до одної восьмитисячної. Тобто в зеніті, коли сонце буде, також надівши ось цей фільтр, я теж зможу компенсувати пересвіти при використанні ось цих параметрів, хоча б, припустимо, коли записую відео чотири ка тридцять, щоб витримка була одна шістдесята. Так що ось така обнова, я нею дуже задоволений. Звичайно ж, переживав, що воно собою буде, тому що конкретної інформації такої аж якісної розписано про цей чохол не було. Однак я бачу, що це дійсно класна е, моя покупка на Аліекспресі. Тепер цей чохол буде завжди на цьому iPhone дванадцять Pro, тому що це необхідний гаджет для мого айфона, так як я його використовую, як я казав, вже лише як фото і відеокамеру. Посилання на цей чохол теж буде під цим відео, якщо комусь він теж потрібен, сподобався цей варіант, будь ласка, я поділюся посиланням, де я його придбавав, і ви запросто можете його теж придбати. І бачу, що цей ось C P L-фільтр також тут буде на постійній основі, скорше за все. Погано лише те, що, ну, в принципі, як у професійних фотоапаратах, що кришечку коли зняв, її треба десь поставити, щоб не загубити. Ось, власне, таке моє відео про цей чохол цього разу я записав. Нагадаю, відео записував на об'єктив двадцять п'ять міліметрів еф один і сім. До речі, цей об'єктив теж вийшов буквально недавно, всього кілька місяців пройшло. Я його от придбав, і це вже мій, мій четвертий об'єктив із лінійки Viltrox. Від, модель називається Air. У мене є вже, виходить, двадцятка еф два і вісім, це повнокадровий Viltrox. Потім ось ця двадцять п'ятка еф один і сім на кроп. Потім в мене є тридцять п'ятка теж еф один і сім на кроп. І у мене ще є п'ятдесят шість еф один і сім на кроп. В одному із найближчих відео я, звичайно ж, поділюсь враженнями про ось цей об'єктив двадцять п'ять міліметрів еф один і сім. Наразі дякую, що дивитесь мій канал.